Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про матрицю, про землю, про душу, про духовність і так далі. Дивіться, насправді все надто просто. Це лише людський розум, він обожнює все ускладнювати, варитися і от розбирати, розкопувати, прямо витягати оці екшени. Чим більше жертовності, чим більше страсті, чим більше ось тих моментів для того, щоб прямо пожаліти один одного, ось так повозмущатися один одному, понити, тим краще для нашого людського розуму. Через те, що на точку зору людини іноді відбуваються такі події, що здаються ну прямо ну до болі, ну як так можна, ну скільки ж можна, ну я вже просто замучилась, більше не витримую і так далі. Але з точки зору душі це саме те, що потрібно нам, через те, що дивишся конкретно циферки, а там ось такий досвід, який потрібно здобути людині, як ось цій складовій певного духовного і певного матеріального. Починаємо спочатку. Дивіться, людина, кожен з вас, абсолютно кожен, без виключення, це конкретна істота, яка складається з духовної частини, це душа, і матеріальної частини, це тіло. Через те, що світ під назвою Земля, там, де прямо ми ходимо по цій землі, щось там робимо, воно все має певну таку форму. Тобто у світі все має певну форму, абсолютно все проявляється через певну форму. Так же само і душа, вона проявляється через форму. Форма прояву душі, вона називається тіло. Тіло – це всього-навсього слово, назва. От назвали так. І тут досить цікаво через те, що саме слово тіло знає певна кількість людей, які конкретно вивчили це, конкретно їм так розказали, які знають цю мову. Вони знають, що тіло – це тіло. Але якщо ви підете, наприклад, до американця і скажете йому тіло, він вас не зрозуміє через те, що він не знає, що таке тіло. Але коли ви покажете на себе, на свою якусь частину тіла або просто на своє тіло, то американець вас зрозуміє. Розумієте, про що я? Тобто, насправді, знання, істина, вона знає сама себе в момент проявлення. Коли я піднімаю праву руку і кажу вам, що це рука, то зрозуміють мене тільки ті, хто знає, що таке рука. Будуть дивитися мене люди, які не розуміють українську мову, вони не зрозуміють, що я говорю, але вони бачитимуть, що я щось махаю ось цією рукою. Вони будуть це розуміти по своїй мові, але вони розумітимуть, про що я кажу. Розумієте? Через те, що істинні знання, вони знають самі себе. Коли Людина народилася, знову ж таки, так придумали, що люди народжуються через те, що абсолютно кожна душа, вона проявляється певною формою, по тій причині, що цей світ під назвою Земля, де ми з вами живемо, воно має певну форму, він матеріальний світ, тут все має певну форму, абсолютно все. І коли воно без форми, то відповідно ми цього боїмося через те, що, наприклад, якщо ви бачите духа, який не має форми, відповідно, це називається духом, да? Тобто ось та душа, яка не має форми, це дух. І страшно, духа всі бояться через те, що, ну як всі, да? Це я образно сказала. Мається на увазі, що коли душа не має форми, це дух. І ну, прийнято так вважати, що дух – це щось таке, да, страшне. А це та сама душа, просто вона без тіла, без костюмчика, без форми. Відповідно, людина, вона складається із душі, це ось та така невидима частина людини, і з тіла, це ось та матеріальна форма прояву у світі, розумієте? І от не можна казати, що людина, вона тільки духовна або тільки матеріальна. Це такі своєрідні, ну, оманливі визначення, де люди кажуть, що людина пішла в надто духовне, або мені не цікаво духовне, я конкретно матеріальне. Не може такого бути по тій причині, що людина – це конкретна складова з духовної і з матеріальної. Якщо людина не має душі, то це дух, і людина конкретно помирає. Тобто, знову ж таки, я думаю, ви неодноразово бачили людей, які померли. Відповідно, в цих людей немає ось тої такої якоїсь такої невидимої частини, ось того духа немає. І от коли в людини немає ось того духа, людина конкретно померла через те, що помирає і народжується тільки костюм. У кожного з вас він свій. Костюм – це і є тіло, це і є ота форма прояву. Розумієте? Народжується і помирає тільки форма прояву вас тут, прояву вашої душі. А душа, вона ніколи не народжувалась і вона ніколи не помирає. Тому саме цікаве полягає в тому, що людина складається з духовної частини, це душі, і матеріальної частини, це ось того певного конкретного тіла, яке проявляється просто-напросто як певна форма. Відповідно, знову ж таки, ось цей світ під назвою Земля, це і є конкретна матриця. Розумієте, це і є ось та сансара, це і є ось ті основні уроки, куди наша душа приходить у формі тіла для того, щоб здобути певний досвід. І відповідно у світі під назвою Земля, да, або у сансарі, або у матриці, тут все має форму, все, абсолютно все. Немає тут нічого безформеного. Коли воно безформене, то воно невидиме. А коли воно невидиме, то воно пустота. А пустота це є те, з чого воно виникає. Тобто воно береться не звідки і дівається в нікуди. Воно ось тут виникло, воно і пропало, воно і щезло. Просто на людський розум це дуже важко сприйняти. І тому попридумляли оці всі назви, де певна групка людей, вона їм довіряє. А потім, наприклад, На цій мові сказали, і на тій мові сказали, і на тій мові. І в кожен на своїй мові зрозумів, але воно розуміється в момент прояву само собою. Знову ж таки, коли, наприклад, людині розповідати про те, що, наприклад, помідори – це дуже смачний овоч, да, то ті, хто люблять, вони зрозуміють, або ті, хто розуміють цю мову, вони зрозуміють. А ті, хто не розуміють, вони не знатимуть, що це таке. Але коли вони побачать, то в них буде автоматично прояв цього істинного знання, і вони зрозуміють, що це дійсно таке. Саме тому дуже багато людей говорять такі фрази, що людина вийшла з матриці, або я хакнула цю систему, або там я зламала цю всю матрицю. Не буває такого, це неможливо по тій причині, що коли людина взламує матрицю, ця людина конкретно помирає через те, що ваше тіло – це і є ось та форма прояву у світі, ось цьому під назвою матриця. Тут все має певну форму. І коли ви оманливо стверджуєте про те, що ви взламали систему, хакнули <laughs> весь світ і так далі, це конкретно ви зламали матрицю, тобто означає, що ви померли. Якщо ви померли, то ви не будете озвучувати це все через свій прекрасний ротик, через те, що якщо вас бачать, значить ви живі, <laughs> значить ви проявляєтесь у формі, розумієте? Людина помирає, тіло помирає, а душа, вона от просто як появилась, так і зникла, розумієте, вона просто не звідки. І відповідно, якщо ви проявляєтесь у цьому світі форм, то ви не можете зламати цю систему через те, що вас бачать тут як певну форму. Душа людини, вона пізнає сама себе через певну форму прояву. Відповідно, знову ж таки, дуже багато пісень, колись давно ще я їх знаю, не знаю, можливо, ви чули, по закону сансари. Тобто, що тисячі душ народжуються, тисячі душ помирає, ось таке коло, де ми ганяємо, ганяємо, ганяємо і так далі. І насправді воно так і є. Потім знову ж Кузьма співав таку класну пісню «Нам казали». <laughs> Знову ж таки, це істинна правда. Коли народжується дитинка, да, ось цей такий невеличкий костюмчик, воно повністю нічого не пам'ятає, там максимальна безпам'ятність, там ніхто нічого не знає. І йому починають розказувати, це можна, це не можна, тобі треба так, а не можна того, а не можна того, а це погано, це добре і так далі. Але вдумайтесь, самі по собі слова – це просто-напросто набір букв. Вони не погані і не хороші, вони ніякі, вони нейтральні, вони взагалі ні до чого нікуди не належать. Це людина через свою призму наділяє певне слово певною характеристикою. Іноді ви можете заматюкатись, іноді ви можете нагрубити комусь, іноді ви можете крикнути. І відповідно, і одного разу ви це скажете з такою інтонацією грубості, знаєте, з такою злостю. І та людина, якій ви це сказали, вона ображається на вас. А іноді ви те ж саме говорите, але в іншому форматі. Ви от наче якби кричите, але от, ну, не страшно якось, да? От наче ще й посмішку викликає, розумієте? А слова, вони просто-напросто нейтральні. І от Проблема людей, вона полягає в тому, що іноді люди, навіть не іноді, а дуже часто, людина, вона максимально хапається за щось таке ось це матеріальне, наче вважає, що вона тут дуже давно, дуже довго, дуже вічно і так далі. Але кожен із вас неминуче покидає цей костюмчик через те, що душа, вона певний період часу проявляється тут, а потім вона здобуває певний досвід і йде. Знову ж таки, кожного разу, коли народжується дитина, абсолютно завжди дається дата приходу в цей світ костюмчика. Тобто, якщо людина народилася, їй даються дату народження. Дата народження – це і є та дата, коли костюмчик прийшов у цей світ, коли ваша душа проявилася у формі, розумієте? І відповідно, коли костюмчик помирає, знову ж таки, є дата смерті. Це коли конкретно ваш костюмчик пішов звідси, тобто <laughs> закінчив термін перебування в ось цьому матричному світі. Тільки тоді ви можете конкретно стверджувати, що ви хакнули цю систему, але ви тоді не можете це стверджувати через те, що ви є духом, а відповідно дух він не має певної форми, і його ніхто не бачить. Ну, є такі люди, які його бачать, да? Але вони трошки по-іншому спілкуються з оцим всім. Тому саме основне, будь ласка, зрозумійте, що людина, вона складається з духовної частини, ось цієї душі, і матеріальної частини, це тіла. А ось цей світ під назвою Земля – це конкретна матриця, це конкретна сансара, де кожна людина, форма проявляється через костюмчик, через тіло. Певний період часу тут тусується, виконує певні задачі, а потім неодмінно звідси йде. І дуже цікаво, коли людина народжується, їй дають дату народження. А ця дата народження, вона конкретно має інструкцію, навіщо душа прийшла у цей світ. Якщо людина, наприклад, народжується 1 числа, да, в людини максимально властивості лідера. Ну, це буквально пару слів кажу, там обов'язково потрібно дивитися повністю всю матрицю і аналізувати всі ваші сфери. Ну, до прикладу, якщо людина народилась 1 числа, 19 числа, от основа людини, вона полягає в тому, що людина має бути лідером. Вона конкретний лідер, вона от керівник, вона має такі властивості главного. Навіть якщо у вас чоловік народжений 1 числа, в нього буде основне слово «все нормально», яка б прекрасна попа не була б, в нього завжди буде все нормально, і улюблене слово «все нормально». І от прямо ті люди, вони природжені стати лідерами, природжені бути головними. Але дуже часто так буває, що цих людей от як наче перевіряють, дають їм такі уроки для того, щоб вони пройшли свої завдання. І вони стають підлеглими. І коли вони підлеглі, то їм командують. А коли ними командують, вони не можуть цього зрозуміти. В них душа рветься на куски, їм все не так. Вони просто воюють, доказують, що не так, не то. Вони починають вирішувати проблеми і за директора, і за керівника, і за всіх на світі, бо вони хочуть доказати, що я тут головний, я тут лідер. А основна задача – стати керівником, розумієте? Тобто бути лідером. Але бути лідером не через війну, не через доказування, не через виборювання, А зрозуміти, що ви дійсно є лідер, і далі будувати або вже свій бізнес, і там ставати лідером, або йти по кар'єрній, да, оцій сходинці, ставати начальником, там, ще якимсь там, ще кимось там, і далі. І, відповідно, прокачувати ось ці всі свої моменти лідерства. Знову ж таки, якщо, наприклад, люди, які народжені 5 числа або 14 числа, вони будуть завжди такі логічні, правильні, чіткі, вони завжди такі, навіть іноді здаватимуться максимально холоднокровні. Але ці люди, вони самі нічого не розуміють, чому вони такі. Вони наче якби і хочуть всім добра, і хочуть всіма дружити, і хочуть, щоб все було класно, але вони максимально проявляють якусь холоднокровність. І інші люди, вони можуть считати ось цю таку енергію холодності, і вони не схочуть спілкуватися з тими людьми. А ось саме основна задача ось того п'ятого аркану, п'ятої енергії людей, які народжені 5 числа, це конкретно усвідомити і зрозуміти душі, прямо потрібно це прямо на своєму такому рівні логічного, правильного розуму зрозуміти, що ага, я така холодна не через те, що там я така погана там, чи добра, чи ще щось, просто от я так проявляюся. І іноді вам потрібно вчитися, розумієте, вчитися проявляти оцю турботу, проявляти ніжність і так далі. Наприклад, люди, які народжені 3 числа, вони завжди все знають. Як би ти їм не кажи, вони ще будуть возмущатися і доказувати вам те, що вони знають. І от задача цих людей в цьому костюмчику своєму, да, прямо питати інших людей, не робити так, як вони хочуть, а запитувати в інших, як їм потрібно, розумієте? І насправді дата народження – це і є конкретна інструкція до того костюмчика, яка конкретно розповідає вам, що вам тут потрібно робити і навіщо ви сюди прийшли, навіщо ваша душа проявилась у цій формі, розумієте? І відповідно немає різниці, ви те знаєте чи не знаєте. Просто розумієте, коли ви знаєте, то ви маєте інструкцію до себе, ви знаєте, я така-то, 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 і мені потрібно отак-то, отак-то і отак-то робити. А коли ви не знаєте, ви автоматично, інтуїтивно притягнете до себе ці події, які вас научать. І абсолютно завжди інформація приходить лише через два виміри. Або через знання, коли ви отримали інформацію і ви знаєте, або через кризу. І от якщо ви не чуєте через знання, відповідно відбувається криза. Це певна хвороба, це певні болячки, це певне непорозуміння з рідними, це проблеми у відносинах, це розвод, це сварки, це нерозуміння батьків, це сварки з батьками, сварки з дітьми і так далі. Тобто вас вчать або через знання, або через кризу. І дуже часто людина не чує через знання. Ну, от так зароджено, так от привикли, да? Не можемо по-другому. Тоді, відповідно, наступає криза. І знову ж таки, дуже важливо, все полягає в тому, що людина, вона дійсно конкретний творець. Через те, що ось цей Бог – це і є любов, да? Бог – це і є ви, Бог – це і є ось те слово, яким просто-напросто назвали щось таке максимально, максимально ізобільне, кайфове, і ось це максимально благополучне, максимально ось ту іскренню суть ізобілія.